Коштує дорого, тим не менше користується попитом. Американський долар – валюта, яку українці купляють чи не найбільше. Саме тому курс зеленого по відношенню до гривні завжди в перших рядках на інформаційних табло. Купівля дванадцять вісімдесят, продаж дванадцять дев'яносто п'ять. Такий курс долара пропонують комерційні банки. Та чи можна купити американську валюту, спробуємо з'ясувати. На камеру у відділенні банку говорити відмовились, однак те, що нам було потрібно, ми дізнались. Купити жодного долара нам не вдалося. Виявляється, в банках долар справжній дефіцит. Натомість у валютчиків купити зелені можна без проблем, кажуть закарпатці. Щоправда, по завищеній ціні. До ситуації потрібно ставитись розважливо і спокійно перечекати кризу, вважає пан Ярослав.
Я би не підпадав у цю паніку скуплення долара, тому що скупити зараз долар по великій ціні, а після все рівно рано чи пізно він стабілізується на рівні десь одинадцять до дванадцяти, і мені видається, що ви втратите. Якщо у вас немає великої потреби в цьому купляти для якихось сімейних потреб, то краще, якщо у вас є гривні, то краще покласти їх на депозит під високі відсотки.
Міняти відразу кровно зароблені гривні на американську валюту закарпатці не збираються, хоч вона й росте в ціні. Однак все ж переконані, валюта має бути доступною.
В принципі, ми живемо в Україні, я б хотіла, щоб взагалі не було ніяких проблем з валютою.
Бентежить людей не так висока ціна за долар та його дефіцит, як наслідки падіння гривні, підвищення цін на всі види товарів та послуг.
Все абсолютно. Практично. Все впирається, що в топливо. Піднявся бензин, бензин теж, мабуть, у доларах купується у валюті, і все.
В трьох банківських відділеннях купити бодай один долар ми так і не змогли. Та нарешті удача нам посміхнулась. З четвертої спроби нам таки пощастило. На прохання продати американську валюту в одному з банків нам не відмовили. Долар є, однак купити можна лише обмежену суму. В банківському відділенні кажуть, на американську валюту існує певне обмеження. Така постанова Нацбанку.
Продаємо валюту лише ту, яку е, принесли клієнти. Ну, от, е, допустим, якщо є у нас, є в нас замовлена валюта, але якщо клієнти сьогодні принесли там двісті-триста доларів, двісті тридцять доларів у межах трьох тисяч гривень ми можемо продати клієнту, тому що вона у нас є зараз. Іншу валюту, якщо п'ять, шість, сім клієнтів у нас нема, тому що у нас валюта замовлена, ну, на виплату заробітної плати, на виплату відряджень.
Отже, тим, кому потрібна американська валюта, залишається або купляти зелені у валютчиків по завищеній ціні, або чатувати в банках, поки хтось вирішить поміняти долари на гривні і відразу ж їх викупити. Принаймні, переконані закарпатці, так буде до тих пір, поки ситуація в Україні не стабілізується.